Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – величина кута, вимірювання та побудова кутів. Почнемо з повторення і пригадаємо, що кут – це геометрична фігура, що складається з двох променів, які виходять з однієї точки. На екрані ми бачимо кут А О Б, промені О А і О Б – це сторони кута, точка О – це вершина кута. Кут можна позначити або однією великою латинською літерою, що збігається з вершиною кута, кут О, або трьома великими латинськими літерами, наприклад, кут А О Б або кут Б О А. Нагадаю, що вершина кута у записі повинна завжди стояти посередині. Повторимо види кутів. Розгорнутий кут Д О С на малюнку зараз зображений, прямий кут С Б А, гострий кут, який менший від прямого, це кут Ф Е Д на малюнку, і тупий кут більший від прямого кута, це кут М Л К на малюнку. Сьогодні ми дізнаємося, як вимірювати кути, і почнемо з того, що кути, які відрізки можна вимірювати. Одиниця вимірювання кутів – градус, тобто кути вимірюємо в градусах. Якщо розгорнутий кут поділити на сто вісімдесят рівних частин променями, що виходять з його вершини, то міру однієї такої частини і будемо називати градусом. Позначається один градус, це і є одиниця вимірювання кутів. Розглянемо градусну міру кута, або іншими словами називають величину кута. Скільки градусів вміщує кут, така його і градусна міра. Градусна міра розгорнутого кута сто вісімдесят градусів, а градусна міра прямого кута дев'яносто градусів. Ми запам'ятовуємо це. Розглянемо тепер гострий кут. Гострий кут менший від прямого кута, тому градусна міра гострого кута менша від дев'яноста градусів. На екрані кут М О К буде гострим, величина його, наприклад, дорівнює сорок градусів. Розглянемо тепер, як позначають кути, величину кута на малюнку. Можна позначити за допомогою такої дуги, червоним кольором вона зараз зображена, і поруч пишемо величину кута. Це буде дуже зручно при розв'язуванні задач. Розглянемо тупий кут. Градусна міра тупого кута більша за дев'яносто, але менша від ста вісімдесяти градусів. На екрані кут С О П тупий, його величина дорівнює сто двадцять градусів. Знову на малюнку ми можемо позначити цю величину, що дорівнює сто двадцять градусів, разом із допоміжними дугами, зараз вони зображені зеленим кольором, це буде зручно при розв'язуванні задач.
Ми вже знаємо, що прилад для вимірювання кутів – це транспортир. Зараз на екрані ми бачимо зображений транспортир. Шкала транспортира розміщена на півколі, має сто вісімдесят поділок, кожна з яких дорівнює один градус. Прямолінійна частина транспортира містить позначку, яку називають центром транспортира. На екрані вказаний центр транспортира. Як же вимірювати кути? Для того, щоб вимірювати кути, необхідно прикласти транспортир таким чином, щоб центр транспортира збігався із вершиною кута, а одна із сторін кута має пройти через початок відліку на шкалі. Іншими словами, одна із сторін кута повинна співпадати із горизонтальною частиною нашого транспортира. Штрих на шкалі, через який пройде друга сторона, буде вказувати величину кута. На першому малюнку величина кута А О Б дорівнює шістдесят градусів – це гострий кут. На другому малюнку величина кута К О Н дорівнює сто десять градусів – це тупий кут. Для того, щоб навчитися вимірювати кути, я пропоную скористатися тренажером вимірювання кутів. Цей тренажер – це динамічна модель у програмі динамічної математики GeoGebra. Нею дуже корисно користуватися. Зараз ми переходимо за посиланням і з'ясуємо, як користуватися тренажером. В даному тренажері є два види завдань. Перший вид завдань – вимірювання кутів, а другий вид завдань – побудова кутів. Ми зараз працюємо над вимірюванням кутів. Я натискаю і бачимо, що на екрані зображений кут, є транспортир, і нам необхідно виміряти кут та результат записати у вікно введення. Отже, для того, щоб виміряти кут, ми беремо транспортир і переміщуємо його таким чином, щоб центр транспортира співпав із вершиною кута. Далі повертаємо транспортир таким чином, щоб одна сторона кута співпала із горизонтальною частиною нашого транспортира. Або, іншими словами, одна сторона кута співпала із початком відліку на шкалі із позначкою нуль. І тоді друга сторона кута буде показувати на транспортирі позначку, що й дорівнюватиме величині кута. Бачимо, що величина заданого кута сто двадцять градусів, і будемо вписувати у вікно введення, натискаємо Enter і перевіряємо. Ми правильно виконали це завдання. Можемо іще раз спробувати. Нові значення натискаємо, і нам зображений новий кут. Щоб виміряти кут, ми беремо транспортир і прикладаємо його таким чином, щоб центр транспортира співпав із вершиною кута.
Потім повертаємо транспортир таким чином, щоб одна із сторін кута показувала на позначку нуль в нашому, на шкалі транспортира. А друга сторона кута і буде вказувати на позначку, що дорівнює величині кута. Цей кут гострий, тому дивимося по шкалі, величина його буде дорівнювати п'ятдесят п'ять градусів. Вписуємо у вікно для визначення величини кута і одержали правильну відповідь. Можемо ще спробувати, я вже не буду більш детально пояснювати, беру транспортир і центр, я центр транспортира поміщаю там, де вершина нашого кута. Далі повертаю транспортир таким чином, щоб сторона кута співпала із позначкою нуль на шкалі, а друга сторона кута зараз у мене вказує на позначку вісімдесят градусів. Це гострий кут, вісімдесят градусів я вказую, і ми правильно знайшли величину кута. Дуже корисний тренажер, щоб навчитися вимірювати кути. Повертаємося до пояснення нашої теми і <clears throat> запишемо алгоритм побудови кута заданої градусної міри. Щоб побудувати кут заданої градусної міри, наприклад, кут величиною п'ятдесят градусів, ми позначимо довільну точку О і проведемо промінь О Б. Позначили в зошитах точку О і провели промінь О Б, що буде однією стороною кута. Далі прикладемо транспортир так, щоб центр транспортира збігався з точкою О, а промінь О Б пройшов через початок відліку на шкалі. Прикладаємо транспортир ось саме таким чином, як зараз показано на екрані. Далі позначаємо точку А напроти штриха із заданим значенням кута, наприклад, п'ятдесят градусів. І тепер проводимо промінь О А. Ми отримали кут А О Б, величина якого п'ятдесят градусів. Для того, щоб навчитися будувати кути за допомогою транспортира, пропоную знову звернутися до тренажера. Це динамічна модель у програмі динамічної математики GeoGebra. Зараз я знову переходжу за посиланням. І ми вибира-, обираємо тепер другу частину нашого завдання, а саме побудова кутів. Обираю побудова кутів, і нам необхідно побудувати кут, що дорівнює сімдесят п'ять градусів. Для цього ми проводимо одну сторону кута, тобто зараз для зручності проводимо сторону кута промінь, що розташований горизонтально. Далі ми прикладаємо транспортир таким чином, щоб центр транспортира збігався із вершиною. Потім повертаємо транспортир так, щоб наша сторона кута, що горизонтальним чином розташована, збігалася з позначкою нуль на шкалі. І тепер ми знаходимо на транспортирі позначку сімдесят п'ять градусів. Зверніть увагу, що це буде гострий кут. І ми починаємо рухатися від позначки нуль. І це у мене буде шкала внутрішня. Я знайшла сімдесят п'ять градусів. сімдесят п'ять градусів. І ми можемо тепер перевірити, чи правильно ми побудували кут. Перевірка показала, що кут ми побудували правильно. Ми можемо тепер нові значення. Нам треба побудувати кут рівний п'ятдесят п'ять градусів. Знову беремо транспортир і рухаємо його таким чином, щоб центр транспортира співпав із вершиною кута. А сторона кута, зараз вона розташована горизонтально, співпала з позначкою нуль на шкалі транспортира. Далі на шкалі транспортира треба знайти позначку п'ятдесят п'ять градусів. Ми починаємо рухатися від нуля. п'ятдесят п'ять градусів – це гострий кут. Знайшли цю позначку і встановили, тепер провели другу сторону кута. Можемо перевірити себе, ми дійсно виконали правильне завдання. Таким чином, змінюючи завдання, ось, наприклад, треба побудувати тепер тупий кут сто шістдесят п'ять градусів. Ми е, тренуємося, беремо транспортир і прикладаємо так, щоб центр транспортира збігався з вершиною. Далі у нас вказує одна сторона, із, одна сторона кута вказує на позначку нуль, а далі ми шукаємо на транспортирі позначку сто шістдесят п'ять градусів. Не забуваємо, що сто шістдесят п'ять градусів – це тупий кут. Ось я знайшла на транспортирі цю позначку рівну сто шістдесят п'ять градусів, і ми можемо себе перевірити. Дійсно, ми побудували тупий кут величиною сто шістдесят п'ять градусів. Продовжуємо тепер пояснення і нова тема – поділ кута на декілька кутів.
Якщо кут поділено на кілька кутів променями, що виходять з його вершини, то градусна міра початкового кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які його поділено. Давайте розбиратися на прикладі. Заданий кут А О С і промінь О Б поділив цей кут на два кути А О Б та Б О С. Тоді сума всього кута А О С дорівнює сумі цих кутів А О Б плюс Б О С. На екрані вказані величини цих кутів, тому ми можемо знайти величину кута А О С, додавши ці величини тридцять додати п'ятдесят дорівнює вісімдесят градусів. Розглянемо приклад. Промінь О П – це внутрішній промінь кута М О Н. Яка градусна міра кута П О Н, якщо кут М О Н дорівнює сто сорок п'ять градусів, а величина кута М О П дорівнює шістдесят градусів? Ми знаємо, що градусна міра всього кута буде дорівнювати сумі градусних мір кутів, з яких він складається. Тобто градусна міра кута М О Н дорівнює сумі величин кутів М О П та П О Н. Коли я називаю назви кутів, спостерігайте за малюнком. Ми можемо записати цю рівність у буквеному вигляді. Із цієї рівності бачимо, щоб знайти величину кута П О Н, треба від величини всього кута М О Н відняти частинку, тобто відняти величину кута М О П, від ста сорока п'яти віднімемо шістдесят і одержимо відповідь вісімдесят п'ять градусів. Тепер будемо працювати з підручником. Розглянемо номер сімсот п'ятдесят чотири. Умова. Назви вид кута, градусна міра якого дорівнює на вказаним значенням. Отже, якщо величина кута двадцять сім градусів, це гострий кут, бо величина менша від дев'яноста градусів. дев'яносто градусів – це прямий кут. сто тридцять дев'ять градусів величина більша за дев'яносто градусів, отже, це тупий кут. сто вісімдесят градусів, пам'ятаємо, що це розгорнутий кут. Кут вісімдесят дев'ять градусів буде гострим, оскільки його величина менша від дев'яноста градусів. Кут сто шістдесят один градус буде тупим, оскільки його величина більша за дев'яносто градусів, але менша від ста вісімдесяти градусів.
Наступний номер, який ми розглянемо, сімсот п'ятдесят сім. За допомогою транспортира виміряй кути, зображені на малюнку. Запиши результати. Починаємо з першого кута. Виміряємо величину кута А. Для цього ми візьмемо транспортир і встановимо його таким чином, щоб центр транспортира збігався з вершиною кута. А одна із сторін кута вказувала на позначку нуль на шкалі. Або, іншими словами, одна сторона кута пройшла вздовж горизонтальної частини транспортира. Тоді друга сторона кута зараз вказує на позначку шістдесят градусів, і ми робимо висновок, що величина кута А дорівнює шістдесят градусів. Це гострий кут. Тепер за допомогою транспортира виміряємо кут М. Ми його зображуємо і беремо транспортир, прикладаємо транспортир так, щоб центр транспортира співпав з вершиною. Потім дивимося, на яку позначку вказує друга сторона кута. Друга сторона кута вказує на позначку дев'яносто. Отже, величина кута М дорівнює дев'яносто градусів. Ще один приклад покажемо. Виміряємо величину кута К. Беремо транспортир і встановлюємо його так, щоб центр транспортира співпав з вершиною заданого кута. Одна сторона кута вказувала на позначку нуль на шкалі, тоді друга сторона кута вказує на позначку, яка знаходиться між сто та сто десять градусів, тобто буде сто п'ять градусів. Висновок: величина кута К дорівнює сто п'ять градусів. Ми показали, як вимірювати кути за допомогою транспортира. Кути Б та С із цього номера виміряйте самостійно. Розглянемо номер сімсот шістдесят два. Накресли кут, градусна міра якого дорівнює вказаним величинам. Перше завдання. Накреслимо кут величиною тридцять градусів. Для цього спочатку позначимо точку, яка буде вершиною кута. Потім проведемо промінь О Б, який буде стороною нашого кута. Беремо транспортир і прикладаємо так, щоб центр транспортира співпав із вершиною. Далі на шкалі знаходимо позначку тридцять градусів, враховуючи, що тридцять градусів – це гострий кут, і потім прибираємо транспортир, з'єднуємо вказані точки і одержали кут А О Б величиною тридцять градусів. На малюнку величину кута ми можемо вказувати ось таким чином, за допомогою дуги, і поруч пишемо числове значення. Так буде зручно при розв'язуванні задач.
В другому завданні треба е, накреслити кут, градусна міра якого сто вісімдесят градусів. Ми знаємо, що це розгорнутий кут. Щоб легко накреслити розгорнутий кут, ми накреслимо пряму. На цій прямій позначимо точку, що буде вершиною кута, і позначимо, що величина цього кута дорівнює сто вісімдесят градусів. Тепер накреслимо кут, величина якого дорівнює сто п'ятнадцять градусів. Це третє завдання. сто п'ятнадцять градусів – це тупий кут. Беремо точку, на, позначаємо в зошиті, це буде вершина нашого кута. Проводимо промінь С К, це буде сторона нашого кута. Прикладаємо транспортир так, щоб вершина нашого кута співпала із центром транспортира. Далі на шкалі ми знаходимо позначку сто п'ятнадцять градусів. Між сто десять градусів і сто двадцять є позначка сто п'ятнадцять градусів. Вказуємо біля цієї позначки точку, враховуючи, що сто п'ятнадцять – це тупий кут. Прибираємо транспортир і з'єднуємо під лінійку ці дві точки, одержимо кут К С Н, величина якого дорівнює сто п'ятнадцять градусів, і записуємо величину так, як зараз вказано на екрані. Завдання, е, п'я-, <clears throat> завдання чотири, п'ять та шість спробуйте виконати самостійно. Ми показали, як це робити. Розглянемо ще декілька задач із підручника. Номер сімсот шістдесят чотири. За малюнком двадцять один крапка шість знайди градусну міру кута С О Б. Уважно розглядаємо малюнок і бачимо, що кут А О Б – це розгорнутий кут. Величина розгорнутого кута сто вісімдесят градусів. Кут А О Б складається із двох кутів. Тобто кут А О Б, його величина дорівнює сумі кутів А О С плюс величина кута С О Б. Ми можемо тепер зробити висновок, що для того, щоб знайти кут С О Б, ми від величини кута А О Б віднімемо величину кута А О С і одержимо сто вісімдесят відняти сімдесят і одержимо сто десять градусів. Номер сімсот шістдесят шість. Нам необхідно за даними малюнка знайти величину кута А О Б, якщо величина кута Б О С дорівнює тридцять градусів. На малюнку кут А О С прямий, його величина дорівнює дев'яносто градусів. Величина кута А О С дорівнює сумі двох кутів А О Б та Б О С.
І тоді, щоб знайти величину невідомого кута А О Б, ми від величини всього кута А О С віднімемо його частину, тобто величину кута Б О С, записали це твердження в буквеному вигляді, а тепер підставляємо числа. Кут А О Б дорівнює дев'яносто градусів відняти тридцять градусів і дорівнює шістдесят градусів. Завдання виконали. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми познайомилися з величиною кута і навчилися вимірювати кути та будувати кути заданої величини. Вдома спробуйте виконати схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!